Ось до нас поступила з відлову така собачка, в неї спостерігається вагінальна кровотеча, а також припухлість на носу, на носі з деформуванням кістки. Ця собачка безхатня, вона бігає по вулиці і вона гуляє з кобілями. І при огляді виявилося, що ця кровотеча викликана венеричним захворюванням собак, яке називається венсаркома. Цій собаці потрібно робити раз на тиждень ін'єкції. І саме обідне те, що ця хвороба досить легко лікується, тобто внутрішньовенними ін'єкціями, але якщо собака безхатня, то це неможливо зробити. На щастя, тут є волонтери, які їй допоможуть, ми маємо надію. Але так би вона загинула. Ось що відбувається з тваринами безхатніми, які гуляють нестерилізовані на вулиці. Заключається в тому, що вводиться спеціальний препарат, який вбиває клітини пухлини, це хіміотерапія, але це, ну, досить таки нескладно. На жаль, якщо не лікувати, пухлина повністю руйнує зовнішні статеві органи, сечовивідні органи, і тварина гине від жахливою смертю, майже розкладається живцем.
Так, Трудова два. Це у нас венсаркомна собачка. Е, Ми спілкувалися з куратором. Вона вулична, але куратор обіцяла виконати всі наші рекомендації. Вона хороша, хороша. Хороша, хороша. <laughs>